Слава Україні, друзі! Зараз у нас дуже спекотно, зараз плюс 27, а ще 2 дні тому було плюс 31. Сонце таке яскраве, що довелося сховатися в тінь, бо не бачу нічого на екрані. Прийшла з роботи і в якості відпочинку хочу зняти ось це відео, бо і на сонце зараз йти працювати не хочу. І багато підписників запитувало, як я висаджую озиму цибулю. Але сьогоднішнє відео я хочу присвятити саме часнику, тому що його треба висадити значно раніше, ніж цибулю. Ну і вже щоб бути послідовною, логічною, а також, можливо, все-таки є новачки на моєму каналі, є молоді городники, які просто не мають значного досвіду у висаджуванні часнику. Сподіваюся, що для них якраз це відео і згодиться. Чи хочу пояснити, нагадати вам, чим обумовлена ось ця різниця у посадці часнику і цибулі. Справа в тім, що часник спочатку відрощує корінь, тоді почне рости його перо. А в цибулі ж це починається практично одночасно. І тому цибулю треба висаджувати на 2 тижні пізніше, ніж часник. До того ж, цибуля небагато втратить, якщо до моменту замерзання ґрунту, до моменту стабільних заморозків вона не вкоріниться. З нею нічого не станеться. Вона, якщо там якась була хвора чи ослаблена, вона, можливо, і замерзне, а решта вся зійде навесні, вкоріниться і зійде. Тобто втрат при тому, що цибуля не вкоріниться, буде значно менше, ніж якщо не вкоріниться часник. Тому до моменту стабільних заморозків від посадки часнику повинно пройти днів 25-40, а для цибулі достатньо, там, скажімо, 15-20 днів. Тож, сьогодні про часник. Який часник я висаджую під зиму? Весь, який є. А є в мене його два види. Сорти, одразу кажу, не знаю, це дуже давній часник. І один, і інший. В чому різниця? Один з них озимий, а другий ярий. І так, вам не причулося, я ярий часник також висаджую під зиму. Як відрізнити ярий часник від озимого, досвідчені знають, для недосвідчених повторюсь, що у озимого часнику зубці оточують ось цей залишок стрілки. Озимий часник стрілкується, і коли ми вже його готуємо до зими чи до посадки, обрізаючи ось той чуб, то залишок стрілки залишається у вигляді такого твердого стержня. І навколо цього твердого стержня розміщений один ряд зубчиків. Зубчики ці, як правило, в кількості там 5, 6, буває іноді 4. А от у озимого часнику такого стержня немає, бо він не стрілкується, і зубчики в нього розміщені в кілька рядів. Самі по собі вони менші, але їх більша кількість. Чому я висаджую і ярий часник під зиму? Та тому, що він дає кращий урожай. Лежкість у нього залишається така, як у ярого часнику, а головки значно більші, ніж якби я їх садила навесні. Чому? Та тому, що вони укорінюються зараз, а ранньої весни вже починають вегетувати. І цей сприятливий період для вегетації, він просто подовжується, і вони встигають наростити більшу цибулинку. Якщо ви такого ще не випробували, то пропоную вам випробувати, хоча б не на великій кількості, і я впевнена, що вам це сподобається. Знову ж таки, навесні вивільняється час для якихось інших робіт. Тож висаджую цих два часники. Сорти, як я сказала, невідомі нікому, цьому часнику вже стільки років, певно, як і мені. Також третій часник, який я буду висаджувати, це насіння озимого часнику, те, яке я зібрала із стрілок. Стрілки, які залишаю в якості індикатора, потім вони висихають і збираю з них насіння для того, щоб трохи поновити посадковий матеріал. Адже насіння не інфікується ніякими хворобами, ніякі патогени на нього не потрапляють, бо далеко від землі знаходиться, і з такого посадкового матеріалу виростає однозубка, а далі вже на наступний рік буде і головка. Ця інформація занадто проста, щоб бути вам невідомою. Наступний момент – це підготовка грядки. Найперше, вибір грядки. Тут варто звернути увагу на два моменти. Це сівозміна, щоб не висаджувати часник по часникові чи по цибулі. Також не бажано висаджувати на ту грядку, в яку цього сезону вносилась така свіжа органіка, якийсь гній чи ще щось. Така надлишкова кількість азоту призведе до того, що імунітет часнику буде гірший, він буде вражатися хворобами, буде такий, казала моя бабуся, ютлий. Тому краще висаджувати часник після тих культур, які інтенсивно споживають азот. Після огірків також можна висаджувати. Хочу наголосити, що не варто боятися пероноспорозу. Якщо на ваших огірках на цій грядці був пероноспороз, то можете все одно сміливо висаджувати туди часник, бо пероноспороз часнику і пероноспороз огірків – це два зовсім різних пероноспорози. І наступне – це вибір, власне, місця. Для підзимової посадки часнику треба обрати місце на якомусь підвищенні. Хоча б трішки, але підвищенні. В всякому разі, щоб це не була низина, щоб це не були близькі ґрунтові води, щоб це не було якесь таке заболочення там в березі. Я буду садити, і це я, до речі, роблю вже дуже багато років, відколи в мене є високі грядки, відтоді я і висаджую в них часник. Якщо ж у вас немає високої грядки, то можна зробити таку імпровізовану грядку високу, просто накидавши землю із стежок на грядку. Таким чином вийде такий ніби гребінь, але широченький, ну, грядка на підвищенні. Часник вам за це подякує. Ще одне питання: що вносити в грядку, готуючи її до посадки часнику? Як варіант, не вносити нічого. Так у мене буває іноді, бо коли я не перекопувала грядку, були такі моменти, то і внести нічого в неї не могла. Або коли, наприклад, дуже поспішала, то не вносила. В такому випадку просто треба буде трошки за іншою схемою підживлювати часник, починаючи з весни.
Якщо ж у вас є можливість внести добрива в ґрунт, то треба пам'ятати, що ніякого азоту тут не повинно бути. Використовуємо фосфорно-калійні добрива. Треба пам'ятати, що калійні добрива вплинуть на часник уже зараз. Вони підвищать його морозостійкість. Калій має таку особливість, що він згущує цитоплазму клітини, і таким чином вона стає в'язкіша і замерзає при нижчій температурі. Тобто калійні добрива – це на тепер. Але внесення фосфорних добрив, воно теж необхідне, якщо є можливість, у вигляді суперфосфату, звичайно. Внесли суперфосфат, і вже той фосфор буде працювати на наступний рік. А якраз тоді він забезпечить накопичення цукрів у нових уже зубках часнику, і вже посадковий матеріал наступного року у нас буде такий повноцінний, зимостійкий, бо там буде багато цукрів. Тобто варто вносити суперфосфат. Якщо ви маєте попіл і маєте досвід внесення попілу під цибулю часник, звичайно, можете використати цей свій досвід, але, на мою думку, вносити попіл необхідно тільки на ґрунтах, які є слабкокислими. Бо на таких нейтральних ґрунтах, які в нашій місцевості є, внесення попілу, воно може тільки погіршити ситуацію, почавши залужнювати цей ґрунт, тому що велика кількість вапна у попелі, вона може цьому сприяти. Тобто використовувати попіл можна, але дуже у невеликих кількостях. Крім того, він заблокує фосфор в ґрунті через наявність кальцію, тому дуже обережно з попелом. Якщо ж ви хочете внести туди органіку, то ось під перекопування можна також внести якийсь дуже старий, дуже перепрілий компост. Свіжого компосту, так як і свіжого перегною, вносити не потрібно, як я вже казала, це призведе до хвороби часнику, до його зниження імунітету. І калійних, і фосфорних добрив варто вносити десь близько 25 грамів на квадратний метр. Фосфорних можна трошечки більше. Для прикладу я зважила зразок суперфосфату і зразок калій-магнезії. Якщо це у вас калій-сульфат, то його також можна виміряти столовою ложкою. Столова ложка трошечки з невеличкою гіркою, це і буде десь приблизно 25-30 грамів. Вносимо і перекопуємо. Наступне питання – перекопувати чи перекопувати ґрунт під часник. На мою думку, перекопувати треба обов'язково. Звичайно, якщо у вас дуже легкі такі якісь супіщані ґрунти, та і ви ще до того ж прихильник технології no-till без перекопування, то тоді, звичайно, ви можете не перекопувати. У решті ж випадків, особливо якщо у вас важкий ґрунт, до прикладу, такий як у мене, це важкий такий чорнозем, перекопати грядку під часник треба і ще й так глибоченько. Бо часник на важких ґрунтах дуже часто може вимокнути, бо у них така водопроникність слабка, а також може випихати сам себе, як ото барон Мюнхгаузен сам себе витягував за чуба з болота. Так і часник Пускаючи коріння, буде впиратися у цю щільну тверду землю і буде випихати сам себе на поверхню. При цьому він може швидше зійти, потрапити під заморозки. Це, звичайно, не буде фатальним, але урожай буде значно меншим. Ну і потім ми будемо бідкатися, чому ж це в нас кінчики часнику пожовкли. А, власне, однією з причин може бути саме підмерзання. Перекопувати грядку необхідно як мінімум за 7, а то й за 10 днів, це мінімум. До посадки часнику можна і раніше це зробити. Це робиться для того, щоб ґрунт зрихлити, для того, щоб покращити його повітро- і водопроникність, але разом з тим, щоб ось ця свіжо перекопана земля трошки осіла, всілася. Бо якщо вона буде осідати поступово після того, як ми посадимо часник, то осідаючи, вона буде рвати коріння часнику, яке він буде пускати. І знову ж, це не фатально, але на врожай вплине. Будуть якісь менші голівки, буде менший урожай. Тобто, якщо є можливість, варто це зробити. Якщо ж можливості у вас немає, то тоді варто точково просто в ці місця, де будуть ваші гнізда для посадки, ось ці місця якоюсь маленькою лопаткою, викопуючи посадкову лунку, тим самим розрихлити землю. Для висаджування часнику прокладаю боріздки, так мені швидше видається, хоча це не обов'язково. Глибину цих боріздок я вимірюю своєю універсальною міркою. Ось моя долоня ось від цього місця до кінчиків пальців має 10 см. Ось таку боріздку я прокладаю. В моїх умовах, в умовах важкого ґрунту, я на дно доріжки всипаю таку подушку з піску. Звичайно, в умовах обмеженого об'єму ґрунту, такими як є високі грядки, найкраще поліпшувати ґрунт в цілому, тобто додавати до нього якісь розрихлювачі, якийсь гарно перепрілий компост, ну і пісок в тому числі. Але в даний час саме такий спосіб мені є зручним. Тож я проробляю доріжки і дно їхнє всипаю такою подушкою з піску. Це робиться для того, щоб пісок виступав у якості дренажу. Проробила і чекатиму. І отут ми підійшли до питання дати висадки часнику. Точної дати, звичайно, вам ніхто сказати не може. Люди більш консервативні садять так, як робили їхні мами, бабусі, щоб до покрови або одразу після покрови. Я до деякої міри погоджуюся з цим, робили вони дійсно це, але тоді погода була більш-менш стабільною і передбачуваною. А ось такі моменти, якими є цей рік, 2023, коли має місце феномен Ель-Ніньо, це природне явище, яке виникає не дуже часто, може бути раз у 2 роки, в 5, у 7 років, і пов'язано воно з переміщеннями теплих вод, теплих потоків водних, які дуже впливають на взагалі температуру і на клімат на більшій частині землі. Власне, цьому Ель-Ніньо ми зобов'язані ось такою високою температурою, а виникло це явище десь у липні місяці, і оце з того часу триває, може тривати від 9 до 12 місяців. Тобто, можливо, зима буде м'якою, як прогнозують наші синоптики, але ось осінь, вона точно не те, що м'яка, а вона жарка навіть. Тож, попри існуючі різноманітні традиції, Я пропоную вам випробувати ще один метод, так би мовити, обчислення дат посадки. Ми з вами зараз не дуже довіряємо прогнозам, вони дуже часто змінюються, і тому за орієнтир можна взяти те, що знаходиться навколо нас. До прикладу, якщо на березі масово жовтіє листя, це означає, що до моменту вже стабільних заморозків пройде ще близько 30 днів. Таким чином, коли на березі почне масово жовтіти листя, ми зможемо висадити часник. Щоб бути ще більш точним, необхідно вимірювати температуру ґрунту. Використовуючи цей метод, я висаджую часник, коли температурна позначка зупиниться на цифрі 13-14. Причому це триватиме 5, 6, 7 днів і вимірюватися буде на глибині 10 см. До того ж, треба звернути увагу, що вимірювати температуру треба десь приблизно з 9 до 10 години ранку, коли вона вже трошки відійшла від ночі, але ще не встигла розігрітися денним сонцем. Так от, коли буде протягом тижня, 5 днів, можливо, температура ґрунту 13-14 градусів, тоді можна висаджувати часник. Коли ж прийде час Х, нам необхідно визначитися, на яку глибину ми маємо часник висаджувати. Як я вже вам сказала, я роблю боріздки ось такою глибиною 10 см. Це допомагає у тих випадках, коли в кінці кінців виявиться, що я висадила часник трошки ранувато, коли я десь поспішила. Так можна робити свідомо, коли ви висаджуєте часник раніше, бо у вас не буде можливості приїхати на дачу. Є потреба висадити раніше. Що робити? Садити глибше. Ось така посадка на таку глибину убезпечить часник від ранньої появи його на поверхні, від випирання цих зубків часнику під час формування кореневої системи. Ну а те, що буде урожай на тиждень пізніше, думаю, такої великої ролі не відіграє. Наступне питання – це обробка часнику перед посадкою. Найперше, що хотілося б сказати, що не варто розділяти ось ці зубці часнику значно раніше, ніж ви збираєтеся його висадити. Це можна зробити за днів 2-3, але не раніше. Чому? Тому що, по-перше, буде підсихати денце часнику. Тут воно ж захищене оболоночками, там воно буде підсихати. По-друге, ми можемо його травмувати, і тому краще це робити майже безпосередньо перед висадкою. Тобто, коли ми збираємось його, наприклад, обробити, якщо ви обробляєте, то тоді і розділити. Тож, чи треба, чи не треба обробляти? З одного боку, часник розвивається в таку пору, що патогени вже не є активними, і дуже часто, думаю, ви так само, як і я, нічим не обробляєте часник, і буває дуже гарний урожай. Але з огляду на те, що ось цей рік був такий дуже мокрий, був такий дуже хворобливий, багато рослин хворіли, в тому числі часник, і була на ньому сіра гниль, і був на ній фузаріоз, то щоб убезпечити себе, бо якщо на зубчикові немає ознак хвороби, це не означає, що там немає цієї інфекції, немає цього патогена, то все-таки краще обробити. Це не займе багато часу, але з більшою ймовірністю призведе до кращого урожаю. Якщо ви прихильник біопрепаратів, то, думаю, найкраще обробити часник розчином сінної палички.
Чим це пояснити? Та тим, що вона не має таких властивостей стимулювати. Бо зараз у стимулюванні розвитку часнику ми не зацікавлені, бо під зиму нам цей розвиток ні до чого. Якщо ж ми застосуємо триходерму, гуапсин або ще щось, вони дуже гарно його дезінфікують, але при цьому можуть стимулювати. Якими ще препаратами можна обробити, якщо це не біопрепарати? Це всі ті ж засоби, якими ми обробляли насіння. Ну, знову ж таки, які не мають стимулюючої дії. Наприклад, хлоргексидин не розведений. Ось так, як він продається в аптечній пляшечці, у такому нерозведеному вигляді можна замочити. Замочимо десь хвилин на 15. Ну, можна також замочувати і у звичайнісінькій кухонній солі. Що робить сіль? А вона викликає осмотичний шок у всіх оцих мікроорганізмів, які живуть там на цій часничині. Загинуть усі, і корисні, і шкідливі, до речі, так само, як і з хлоргексидином. Розчином, до речі, можна взяти і залізного купоросу. Мідний я не використовую ніколи, бо мідь вона і фітотоксична, і токсична і для нас в таких кількостях. А от залізо, воно менш токсичне і часто трапляється хлороз рослин, тобто дефіцит заліза зустрічається доволі часто. Ну, а ось той сульфатний залишок кислотний, це джерело сірки, яку полюбляє часник, тому це ніяким чином не завадить. Але ж, знову ж таки, через осмотичний шок загинуть усі, і корисні, і шкідливі. Тому обробили, далі дістали, просушили там годинку-дві, щоб він просто протрях. А потім висаджуємо. Таким чином ми не зашкодимо ґрунтовим мікроорганізмам і знешкодимо патогени, які є на самому часнику. Як я вже сказала, висаджую на глибину приблизно 8 см, враховуючи ще 2 см піщаної подушки. Яка відстань між рядками? А знову ж універсальна мірка. Це трохи більше, ніж ось оця відстань, моя 5. Бо тут 15 см, а треба 20-25. Тому не менше, ніж ось так, і плюс ще. А яка ж відстань між часничинками? А отака. Отака, це коза. Оце коза якраз 10 см відстань між часничинами. Зробите менший, головки будуть менші, а 10 см якраз те, що потрібно. Посадили, пригорнули, притоптали, бо нам треба забезпечити гарний контакт із землею, як у випадку будь-якого насіння, так і в випадку часнику. І далі очікуємо. Очікуємо настання таких стабільних заморозків і мульчуємо часник. Хочу сказати, що у випадку високих грядок мульчування абсолютно не є необхідним. У цих умовах часник ні в якому разі не вимерзає, просто жодного разу такого не було, щоб у мене часник вимерз. Хоча мульчувати у мене не завжди є чим. Листя від фруктових дерев мені є куди використати, тому на часник не завжди вистачає.
Звичайно, якщо є чим вас замульчувати, то добре було б замульчувати, але треба бути обережним, не мульчуйте його дуже рано. Бо, знову ж таки, оце дуже раннє мульчування, воно буде стимулювати його до швидшого проростання. Тому вистачить, якщо ви замульчуєте його тільки при настанні стабільних отаких морозів. Ну, ось, власне, і все, про що я вам хотіла розповісти, виходячи із власного досвіду вирощування часнику. Якщо ви маєте якийсь цікавий досвід з вирощування часнику, діліться, будь ласка, ним в коментарі, бо думаю, що глядачі з великим задоволенням читають коментарі, в яких завжди можна знайти якісь цікаві моменти, цікаву інформацію для запозичення, для використання у власному городництві. А на цьому я з вами прощаюся і гарних вам врожаїв!